Невеличке відео знімаю стосовно вивчення чисел. Е, якщо ви такі сама людина, як і я, е, лінгвіст е, за своєю природою, не математик, з числами завжди плутанина в будь-якій мові, то, можливо, ця порада вам від мене вам допоможе. Під час вивчення чисел, от на даний момент я буду надавати приклад німецькій мові, наприклад, вивчення німецької мови, то в мене плутанина була з zwei, drei. Я думала, що drei – це як два, і мені запам'ятати drei – це як три було проблематично, я їх постійно плутала. Постійно плутала sieben і sechs. Вони теж мені здалися дуже-дуже подібними, схожі один на одного. І теж плутанина була з цими цифрами. Як я виходжу з цієї ситуації? Одна з найкращих способів – це виходити на вулицю, гуляєте. Я думаю, що будь-хто любить гуляти. Ідете, і на кожному будинку є номер. І цей номер будинку проговорюєте вслух німецькою мовою. Таким чином тренуються числа. Потім йдете вздовж дороги, багато дерев, рахуєте їхню кількість. Або якщо їдете на машині, рахуйте, скільки машин проїжджають. Ще ефективно на вулиці, коли я гуляю, номери машин проговорювати. У німців я помітила це або дві, або три цифри. І такі числа виходять десь до тисячі. І проговорюєте весь час, коли йдете, проговорюєте. Але таке тренування треба робити щодня. Тоді воно буде дуже-дуже ефективним. Це, напевно, найкращий спосіб з усіх, що я знаю. Бо з числами, чесно кажучи, тут важко, наприклад, на той же касі. Вам проговорять, скільки це коштує так швидко, що ви і не <laughs> почуєте. Або почуєте першу цифру і останню, а що там всередині було дуже часто, інколи повз вух проходить. Інколи це здається дуже важко. Але якщо з часом привчаєтесь, частіше чуєте на слух, а, то ви вже орієнтуєтесь і вже розумієте, яка це цифра, яке це число. Але все ж таки все рівно тренуйтеся. Я рекомендую тренуватися. Ой-ой. Вже щось жужжить. Мама мія. <laughs> Вибачаюсь. Дякую. Я в лісі просто знаходжусь. До речі, можна порахувати, скільки тут дерева.
<laughs> Їх кількість. Теж один з непоганих варіантів. Ще один варіант теж дуже ефективний, коли ви рахуєте в зворотньому порядку. Бо будь-яку в голові число говорите сімдесят шість, маєте його повторити, одразу сказати переклад. Sechs und siebzig. Я ніби правильно сказала. <laughs> Ще раз кажу, з цифрами, з числами досі є проблеми. Але якщо тренуватися, цих проблем просто буде з часом ставати менше і краще будете, ну, запам'ятовувати і на слух, і реагувати швидше. А, але тренування мають бути. Ну, можливо, цей спосіб, який я розказую, він дуже поширений, розповсюджений, і всі їм користуються, я нічого нового не розказала. Ну, а як кому цікаво, хто про це не знав, можливо, одразу собі помітить тут. Тобто, і не лише на будинках, на машинах я дивлюсь числа, взагалі будь-які числа, які я бачу, на плакатах, в магазинах, абсолютно ціни. Я їх кожного разу намагаюся сказати німецькою мовою. Тобто тренування, тренування, ще раз тренування. Бажаю вам наснаги, цього хорошого, хорошого настрою, ну і м- найкращих результатів у навчанні. А, не зменшуйте мотивацію, навчайтеся щодня. Можна навчатися не лише з кимось вчителем, можна навчатися самостійно при бажанні, якщо, звичайно, є бажання. Навіть якщо і бажання нема, можна себе е, призвичаїтись якось до цього, виробити якусь звичку вивчати новий матеріал, і таким чином буде прогрес. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі. Кому цікаво, підписуйтесь. Дякую.